Дівчата, я прийшла з роботи. Хочу йти у ванну, але чую, так пташки співають. Думаю, відкрию вікно. Ви чуєте? Я сподіваюся, що вам чути. І побачила цю розу. Вона так пахне. Зараз вечір, вже сіріє, вже сонечко там десь заховалося за хмарки. Тут цвіте липа. І ця роза, вона так пахне під вікном. Просто запах такої пахучої, солодкої рози. Так смачно пахне. Треба протерти камеру, щось воно не показує так, як би мені хотілося. Прийшла я сьогодні з роботи, якась така, сьогодні понеділок, така забембана, стільки роботи було і втомлена. Хочу зараз піти набрати собі ванну, то в мене одне відео є, яке я вам підготувала. Пташки. Так співають пташки ввечері. Нема людей зовсім. Коли ви так останній раз просто зупинялися і слухали, як співають пташки? Так в тій рутині біжимо, летимо, нічого не встигаємо. І цей кущ рози, захотіла вам його показати. Дуже смачно пахне. Так що, дівчатка, ось такі справи. Сьогодні був дуже гарний день, дуже продуктивний день. Роботи багато зробила, одне відео відзняла вам. Ти вчора ходила на роботу, треба було мені почистити, помити. Трохи лаків так поназбирувалося, таких, що треба було поперебирати їх, почистити, щоб повикидати. Деякі лаки вже були такі покоцані. Я вчора від 3 години до 10:45 сиділа на роботі, вичищала це все, приводила в порядок. Пташки, вони, певне, там в цій липі десь заховані, так співають. І посиділа, поробила, перебрала палітру, перебрала ці всі кольори, які на палітрі вималювані. Ну, коротше, така дуже дрібна, скучна робота, але кінцевий результат дуже гарний. Завтра прийду на роботу, покажу вам, що там в мене вийшло, що в мене вийшло. А зараз сьогодні був дуже приємний день, тому що в чистому приміщенні завжди хочеться працювати, завжди Добре працювати. Так аж дихається по-інакшому, якось так <laughs> гордий, гордий за себе. Сьогодні я чула таку фразу, що коли ти дуже сильно себе любиш, і прояв любові якраз проявляється в тому, що ти починаєш про себе піклуватися, коли, наприклад, тобі лінь щось робити, але ти розумієш, що коли ти це зробиш, тобі буде душевно добре, спокійно, приємно, то якраз коли ти через силу починаєш робити щось для себе, це той самий прояв любові. Мені здається, що роза зламалася. Вона так туди похилилася в ці кущі. Якби в мене були ці такі ці кусачки, я б собі відламала вон ту таку, що вон там на підлозі. Так що ось такий прояв любові, дівчата. Прояв мій любові я вчора теж поприбирала вдома, у мене було таке натхнення. І потім, думаю, піду я на роботу і так само, тому що я там дуже багато часу проводжу, я там практично живу. І це така зона комфорту, в якій мені хочеться знаходитися, щоб мені було добре. Тому сьогодні був дуже-дуже гарний день. Ось такі справи. А зараз трошки послухаю пташок. Насправді це вже зараз яка вже 21:30, півдесята вечора. На вулиці ще день. Співають пташечки, вони зараз, напевно, підуть спати. Вітер, і так трошки прохолодно. Я сижу в футболці на короткому рукаві, такий прохолодний вітерець по руках тягне. І вітер дує, і він задуває мені сюди оцей запах рози. Ви не представляєте, наскільки воно гарно пахне. Дуже гарно, наскільки красива природа. Так що ось такі справи. Думала просто посидіти, потім почула розу, побачила розу і думаю, треба записати і трошечки з вами поговорити. Насправді дуже хочу часто виходити до вас, тому що є що казати, є про що говорити, просто треба ще для цього знаходити час. Не лінуватися, тому що лінь, втома, і думаєш, та завтра, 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 і так ото і кожен день завтра, завтра так ніколи і не настає. Тому, мабуть, не треба відкладати життя на завтра. Ви чуєте? Ці пташки для вас. <laughs> Як вони гарно співають. І так само зранку. Я інколи йду на 7 годину ранку на роботу, і вони так співають, просто людей нема, місто ще спить. І пташки, так не хочеться їх перебивати, вони так гарно співають. Переспівають, вони, мабуть, спілкуються, щось там балакають між собою, уявляєте? Це інший світ.
Ми тут такі монстри, які там вирубуємо дерева, все знищуємо, вони не мають де жити, а вони все одно шукають собі отой такий ідеальний прихисток для того, щоб їм було добре. Клас. Ось такі справи, дівчатка. Коли ви отак просто зупинялися? Зупинялися і дивилися на небо. Цвірінь, цвірінь. У нас щось вже почалось літо, але літа як такого толкового то й ще нема. Деколи тепло, деколи так холодно, хочеться куртку одягнути. Вчора ввечері я верталася з роботи після того, коли все поприбирала, то такий дощ лупашив. Треба було під парасолькою бігти швидко додому. Сьогодні свіжо. Немає ще поки що тепла, але таке враження, що ще трохи літо закінчиться. Так швиденько біжить час, якось не встигнеш очі відкрити, а вже субота, і вже знов неділя, один день, він проходить просто як одна секунда. І потім знов понеділок, і так день за днем, як на одному подисі. Вітер подув і так рози запахли. Дуже гарно. Та й таке. Насправді, дівчатка, я вдячна вам за те, що ви підписуєтесь на канал, що підтримуєте мене. З розіграшем обов'язково я думаю над цим, тому що мені дуже хочеться зробити вам приємно за те, що ви дивитесь мене. І я думаю, що це буде не один з розіграшів, я просто думаю, як це правильно зробити. Так що слідкуйте за мною, я обов'язково про це все об'явлю, продумаю, як би я це хотіла зробити. Ну і так само підписуйтесь, я можу прикріпити свій TikTok під відео. Підписуйтесь на мій Instagram, я там буваю частіше. Будемо з вами на зв'язку. І цей спів пташок сьогодні я хочу подарувати вам. І цей запах роз. Я думаю, ви собі там, ви знаєте, як вони пахнуть, 100%. Так що біжу я трошечки релаксну, тому що завтра знову треба йти працювати.